Сьогодні у нас буде проходити захід, який буде присвячено талантам моїх колег. А саме у нас тут сьогодні будуть представлені роботи, такі як шиті ляльки, фотографії, саморобні вироби із природних матеріалів, а також книжкова виставка «Як розкрити у собі приховані таланти», яка буде покликана мотивувати кожного глядача знайти у собі якісь приховані таланти та виразити їх для себе та оточуючих.
Я представляю сьогодні свої іграшки, але створювала я їх не сама, створювала я їх із сестрою. Це наше було як хобі, захоплення. Ми створювали іграшки в стилі тильда. І також іграшки, ну, вони кавові. Кавові, або їх називають ще чердачні, я так і не переклала, як правильно. Ну, от, ми займалися, це наше таке захоплення. Ну, плюс в'язання гачком, парасолька <laughs> теж.
А що вас надихає на вашу творчість?
Надихає, ну, з самого дитинства ми любили робити щось руками, тому шиття, в'язання, вишивка – це в нас було іменно саме сам процес надихає, саме коли ти бачиш уже готовий виріб, плюс надихає, коли ти його даруєш, ну, то есть, коли люди, які на них дивляться, отримують задоволення від цього, ну і від самого процесу.
Сьогодні в нас свято, як ви бачите, тут гарно прикрашена зала. Цей захід був спланований і мене особисто запросили до Дня працівників культури і аматорів народного мистецтва. Ну, не вважаю себе таким уж аматором, але все ж таки я просто вважаю, що в кожній людині є якийсь талант, якийсь поштовх дає Господь кожній людині. Як людина буде це влаштовувати, це її рішення. Но я вважаю, що в кожній людині треба просто його розкривати. І мені Господь подарував таке вміння шити ляльок і писати вірші. Вірші пишу майже 30 років, українською десь 1,5 роки тому почала писати більше. А ляльки, ось ці ляльки Мапет, вони так і називаються, тому що вони відкривають рота, це американський зразок. І я їх пошила десь приблизно 20 років тому для театру ляльок «Зернятко». Тоді ще була централізована бібліотечна система для дітей.
І цей театр в нас пропрацював майже 30 років. Ляльок пошила десь 20 років тому, відвідала майстер-клас, починала шити просто як вмію, сама, є інші ляльки, а цих їх приблизно 10 таких ляльок пошила, коли відвідала майстер-клас і навчилася більш якісні ляльки виробляти. Оці ляльки – це інтер'єрні ляльки. Допоміг мені ковід, <laughs> можна так сказати. В цьому навіть знайшла користь. І просто те, що було вдома в мене, я вирішила створити таких ляльок. Одну з них я подарувала дівчинці. Планую ще шити і творити на радість людям. Я сподіваюся, що всі наші таланти, вони призначені на радість один для одного.
Я вам розкажу про своє хобі. У вільний час я полюбляю шити і можу створювати якісь цікаві і красиві вироби. А почалося все з дитинства. Мені подобалося шити для своїх ляльок. Беру клаптик тканини, вирізаю дірочки, ручки, ножки, і виходить одяг який. Потім, коли стала підлітком, я могла переробляти вже під себе якісь речі. Можу шити, можу щось пришити, можу десь якісь щось там підремонтувати. А після закінчення школи я закінчила курси крою та шиття, і тоді вже експериментувати мені вже здавалося більше могла. Де я беру ідеї і моделі для своїх робіт, то це, ну, раніше. Раніше були, значить, де могли, журнали мод було багато, бурда, як в основному було більше. Потім, значить, похід по магазинам, де якусь цікаву річ побачила, десь вже ілі сфотографувала, ілі запам'ятала, прийшла додому і занотувала. І тоді можу собі працювати. І ще деякий час я працювала, ну, на швейному підприємстві, і там було дуже багато цікавих речей, які я могла для себе взяти.
Діти, вони полюбляють перебувати в якійсь казці, дуже полюбляють розваги, а ляльки цьому сприяють.